Зараз у нас радіатор пічки на обзорі. Fabia, Fabia 2, Roomster, фірма Nissens. Отак він виглядає. От сюди дивіться, якщо радіатор ви замінюєте, частіше за всього вам треба ще буде замінити трубка радіатора пічки, вона сюди йде. І от сюди йдуть колечки, резиночки ущільнюючі, дві штучки між радіатором і цією трубочкою. Уплотнитель в комплекті. Так, що там у нас? Колечки по 60 гривень, трубочка 250 гривень. Так, і ось у нас радіатор пічки є NRF, коштує 1030 гривень. Якість суперова. Звертайтеся, на ваш автомобіль теж підберемо радіатор пічки. Вереснева 24, магазин 20. На сайті ви можете всю інформацію отримати. Відправочку робимо новою поштою, наложкою. Можете приїхати в магазин, купити у нас по терміналу, розрахуватися готівочкою. Всі варіанти. На все добре.